Батьки мої господари, середні. Тато був головою просвіти.
Як звати тата?
Григорій Чопик.
Григорій Чопик.
Село було наполовину з поляками. Поляки були заміжні, бо у нас дуже землі, чорнозем, багато мазурів приїхало. Ну і так, як поляки мали костюл, кулко, людовий дім, то тато піднімав народ, хоч він бідніші були українці, побудував читальню з людьми, церкву, садочок дитячий. Я від 3 років стала ходити до садочку. Провідницю з якого-небудь містечка наймали на літо. Вона 3 місяці з дітьми працювала, з нами вчила нас змалку зразу українські пісні, українські танці. І за 3 місяці господарі тих дітей, батьки, давали збіжжя. Нагрузили повну фіру збіжжя і з тим провідниця від'їжджала від нас. То я почала ходити в 4 клас. То був 39-й рік, тато став ховатися. І пізної осені у нас дуже вулиця болотниста, дощ падав, то було десь жовтень, листопад, от такий місяць, я не пам'ятаю. Я з братом молодшим Зенком в хаті на бамбетлі спимо. І бабця на п'єцу, а мами вдома нема, бо мама пішла на сусідне село в родину тату ладити на весілля. Приходить тато до хати і так в чоботях, куртку скинув, ліг на ліжко, трошки віддихнути, бо вже ховався. І тут стукають, а коло нас близько млин і дуже баюри. І як стали стукати до вікна, хазяїн відкрий, хазяїн відкрий. І ми собі думаємо, що хтось застриг в баюру. Тато підійшов до дверей, як тільки тато відкрив сіни, йому зразу руки, наручники назад. Прийшли до хати і поставили тата в кутик коло кухні і стали обіз робити. Ну, тато так був просвітян, у нього дуже було різних календарів, пам'ятаю, «Сільський господар», «Червона калина», щось трошки пам'ятаю.
А хто то був ті люди?
То я вам скажу.
І то от зачався вже той обиск, двох роблять обиск, один коло тата стоїть, і чую стріл, раз, стріл голосний, бух, і другий два рази постріл чути десь на вулиці. А тато попросив, але він стоїть очима до стіни і попросив: Вірчу, дай мені води напитися. І я так з бамбетля від брата встала, взяла горнятку, набрала води і підходжу до тата. І той чекіст дуже мене вдарив по руці, що мені горнятко впало, а мене так сильно втрутив, що я впала грудьми до побічні, і мені дух заперло. Я не могла нічого говорити, і тато більше нічого не говорив. Ну, тато догадався, що то за стріли, тому він попросив води. Ну, а чекісти опитні кати, то вони подумали, може, якусь стрихніну даю татові, бо що тому так зі мною зробили. Вони мали з собою рубцак, в той рубцак наложили шуфляди, десь якісь книжки, десь щось, і виводять з хати, то тато навіть не сказав: діти, будьте здорові. Нічого тато, вийшов. Та й ми полягали, мами вдома немає якраз ту ніч. А рано вже стрийкові хлопці дали знати до сусіднього села, що стрийка арештували. Прийшла мама додому, до хати, і за нею сусід наш приходить і говорить: Ольга, ти якби виділа страшне чудо, де, певно, і не пишеться ніде. Прийшли до мене москалі, сказали, запрягай коні, кінь соломи на фіру. Приїхали ми до третього сусіда. Той сусід був інвалід без руки з дитинства, бо на кіра ті коні поганяв і йому кіра руку вирвав. То був свояк мамин, але то були і колеги, і якраз в просвіті. І він, як ховався, то потім мама сказала, що він говорив Гричу: ти як попадеш ще в руки, ти собі заробиш кусок хліба, а я без руки, я з голоду згину. Куди ходив, гомонів суплікацію. І як прийшли його арештувати, то він відкрив ганок, двері в ганку, втрутив чекіста і вибіг на двір, і його вбили. І ті стріли то були якраз на нього. Два. Тому тато попросив воду.
А того сусіда забрали, і вже чекісти мого тата привели там до того вбитого на подвір'я. Тоді сказали сусідові і чекіст, на солому кинули трупа, якого вбили, а тата посадили на нього, колеги задушевні, і виростали, може, разом. І тата от посадили на того трупа, повезли вони в Тернопіль чи куди вони. І за якийсь час мама довідується, що тато в Тернополі в тюрмі. Тоді за пару днів прийшли, в селі поарештували 8 членів просвітян тих. Вже потім за німців то говорили, що як арештували нашого священника, то священник дуже боявся, то молоді були, йому ще була якраз організація тут і просвітян, що він видав якраз тих просвітян, то його все одно замордували, а йому ще попала на Сибір з сином. То так говорили. Ну і прийшли німці.
А, чекайте, чекайте. А що з вашим татом було?
А мама 2 роки носила передачу в Тернополі, але ніколи не виділа і нічого не знала. Чи є тато, чи ми нічого не знали.
Тернопіль носили.
Так. А як прийшли німці, так і прийшли німці. Прийшли німці і тут радує по селах. Їдьте в тюрму шукати своїх батьків, тюрму відкрили. То було на третій день, як німці переступили стрипу.
А на якій мові радіо говорили?
А то сільське.
Чи у вас було в селі радіо?
А то мали такий, носили в руки, йде якийсь дежурний сільський чи вартовий, вартові були на селі, і з тим, і так йшов по вулицях, їдьте в тюрму, бо тюрму відкрили. То третього дня мама з сусідкою теж, якої чоловік арештований, і нас Бог взяла на фіру. І ми їдемо. Гостинець заповнений дуже німецьким шалоном. По одній стороні мотоциклі, з самого краю дороги, по другій фіри їдуть туди на Тернопіль, а третя Переяшу вертаючи от з Тернополя хто. І німці що з мотоциклями, і ми під'їжджаємо до Тернополя близько і дуже смирід. І вже близько до тюрми стримали фіри людей, а люди дуже їхали. Стримали і сказали, що витягають трупи, бо що за смирід такий. То Тернопіль був облитий все місто карболею, бо в вході до тюрми була яма, і в ямі повно трупів. А стіна так з метр була засмалена, що дострілювали когось.
І мама нас лишила з такими якимись людьми. Ми стоїмо, вона була бойова жінка, ще мама. Прийшла близько, люди кричать: "Ой Боже!" А жиди в якихось халатах були білих. І жиди витягали тих трупів, котрі ще були цілі, ложили на носилки по одному, по два. А грузова машина чекала на них, і вони на грузову машину з тими носилками складали, котрий не хотів, не витримав і того смороду, і того всього, то падав, то німці дуже тими нагаями били. Ті кийки вони мали, тими кийками дуже били жидів, відсували. А як стали люди кричати: "Ой, там щось біліє, якесь полотно на них", то мама настільки бойова підійшла до тих носилок, подивилася, а то попарена шкіра. Вони накидали тих трупів, там видно і давні були, і дуже свіжі. То коло тої ями стояла дуже велика бочка желізна, а коло тої бочки такий грубий шльомф пущений. І вони з тої бочки пускали пар на ті трупи. То була така не полотно, а біла шкіра попарена. Ну і їх вивозили. То так, кругом тюрми то стояли грузові машини одна коло другої. А в брамі стояло два танки, то вже відкутили. І нам тернопільчани говорили, що тут 3 дні то на місці машини гуділи, і ті танки, як людей тих мордували, тягали, витягували, а котрі смілі десь чоловіки мали можливість вилізти на дахи, то чули крики, зойки тюремників, що діти наші, сини наші, шукайте помсти за нас. То я то за тюрму знаю. Тепер то зробили таких три дуже довгі рови. На Тернополі такий кустарник, то не був такий великий ще цвинтар. На тому кустарнику викопали три рови, такі широкі, що ті трупи, що жиди складали. На одну сторону головами, на другу сторону головами, а посередині, як вже виходили з ями, прохід трупами закладували. То було три таких дуже великих рови трупами заложені, а тепер зробили братську могилу дуже високу. І коло тої братської могили з кожного району є табличі на стояках мраморні і прізвища написані.
На тих табличах. І я як перший раз приїхала, вже я вернулася з Сибіру, з чоловіком, з братовими тими дітьми. І так йду, і на праву сторону мене тягне, бо могила так стоїть. От так вона стояла і так, а ту за плечима решту. І мене тягне на ту праву сторону. Я говорю, я починаю з тої сторони читати таблиці. І приходжу посередині, нагнулася, і я читаю. Чопик, Чопик, то мій тато. Чопик, Чопик Григорій і Чопик Дмитро, рідний брат молодший татів, тоді Хмурич Мирон, Пасічник. Ну от начитала я 7, але восьмого того вуйча, якого вбили, не було записаного. Ото що я виділа. Ну і зараз там могила, і Тернопіль працює.
Ну, а ви тоді, як були з мамою, то ви там знайшли тата чи ні?
Та ви що? Він, може, вже й давно згнилий був, бо вже такі були, що гнилі, що то ледве витягали. Там то не було допізнання трупи, були свіжіші, то, видно, от, то попарене було. А то не були допізнання, то такі ті трупи виглядали, як фігури на цвинтарі ті його з тої крошки такі почорніли. То не допізнання люди були. Тоді німці втікають, в нас фронт на 3 місяці, Стрипа болотниста така, є навіть курган січових стрільців, може, ви історії читали про січових стрільців, що там 300 січових стрільців поховані в тій могилі. І ту могилу дуже шанують ще за Польщі, то вже поляки стали бити, як організував тато похід, бо то сусідне село через Стрипу. І до нинішнього дня кожне зелене свято люди з кругом зі сіл приходять і відправляють там панахиду, і приїжджають хлопці, і козаки, і тепер вже УПА у повстанських формах шанують тих січових стрільців. А історію знаю, розказують, чому Стрипа називають Черка, вона дуже болотниста, там нема нічого, тільки болото, і зразу за грязі топишся. То прийшла сестра, як тих 300 січових стрільців полягли, прийшла шукати тата і брата, то вона не йшла і сама з того болю, з тої розпуки кинулася в ріку, а вона називалася Стрипа, таке її ім'я було, і та ріка так назву несе Стрипа.